Хочу спільні ер енд ді, хочу, щоб сюди у нас, да, фірми, от так само, можливо, в цьому підвалі хтось мав свій Research and Development Center, який буде пов'язаний з цією діяльністю, і там будуть працювати студенти. Це така мрія. Якщо ми говоримо про робототехніку, ну, зрозуміло, що тут іде зараз великий ухил використання е, різноманітних елементів штучного інтелекту, да, тому е, це на стику. І от це те, що я хочу, у мене є комп'ютерні науки, у нас є бакалаврська програма комп'ютерні науки, які займаються саме машинним навчанням, штучним інтелектом, і будуть фахівці, які готові зробити пристрій, допомогти це діло туди впровадити, інтегрувати, бо це тільки здається на перший погляд. Да? І так як вони будуть розумітися на цій проблематиці е, інженерній, вони зможуть поставити правильні задачі для комп'ютерних наук. Я не думаю, що ця спеціальність буде вчити моделі. Я очікую, що вони